Вітаю вас! І дорослі, і малеча. Пропоную зробити ось такий вогник для дихальних вправ. Чи такий величенький вогник.
Я буду робити маленький вогник. Нам знадобиться олівець, коктейльна соломинка, кольоровий папір, степлер, ножиці і файл. Згинаємо навпіл кольоровий картон. Я вже намалювала вогник, але вийшов тюльпан. Закруглюйте форми. Вирізаємо цей наш вогник, нам серединка не знадобиться. Нам знадобиться шаблон, що залишиться. Так, ось це нам не потрібно. Нам потрібно ось це. Ось ця частина. Вкладаємо файл, закріплюємо степлером. З файлом. Нарізаємо кольоровий папір. Не знайшла червоний колір. Закладаємо ось це все, притрушуємо, щоб все опинилося у вогнику. Відрізаємо зайве, соломинку у файл вставляємо, притрушуємо гарненько і знову ж таки закріплюємо степлером. Швидко, просто, а дитини забавка. Ну і дихальна вправа. Ось як палає наш вогник. Ну все. Іграшка. Корисна іграшка готова. До зустрічі і до побачення!